Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні закриваю огірки під капронову кришку. Закривати буду велику ємність, в описі зазначу, скільки потрібно всього на 3-літровий бутель. У мене 5-літрове відерко, на дно викладаю хрін, далі все як зазвичай огірки. Що у мене листя чорної смородини, листя вишні, часник, гілочка кропу із парасолькою, ну і далі знову огірки. Перекладаю знову. Додавайте ті спеції, ті трави, які полюбляєте ви. Я показую, що додаю я. Знову часничок, кріп. Для запобігання плісняви додаю насіння гірчиці. Та перець чорний мелений. І для розсолу беру літр води і 100 грамів солі без гірки. З'єдную, розчиняю по максимуму сіль і заливаю огірки. Звичайно, що літрою розсолу тут не обійтися, тому повторюю. Заливаємо добре маринадом і закриваю листям хрону. Далі закриваю кришкою, все відправляємо у прохолодне місце.